Ми приводимо в дію наш мозок, наші творчі здібності, наші руки, обладнання та інструменти, покладаючись на здатність кожного компоненту приєднуватись і виконувати задану роботу. Чи приводите ви в дію вашу віру? У нас, віруючих, є доступ до всього, що має Бог, бо віра Божа, приведена в дію Словом Божим, буде працювати. Задійте вашу віру, зрозумійте, як задіяти свою віру і приводити її в дію. Використовуйте свою віру, як механік використовує свій інструмент, і почніть жити життям віри, яке працює для вас.
Задійте свою віру, нехай віра буде вашим способом життя. Розчиняйте Слово Боже вірою і дивіться, як воно виробляє благословіння в вашому житті. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсонс, і я хочу привітати вас на спеціальному випуску передачі «Переможний голос віруючого». Цього тижня мій дідусь Кенет Коупленд приєднався до Майлона і Крісті Лефевр в якості гостя. Майлон і Крісті записали з ним передачі в Долині пам'ятників для своєї передачі «На дорозі до свободи». Але брат Коупленд відчув, що ці послання віри необхідно також транслювати на передачі «Переможний голос віруючого». Тому візьміть Біблію і давайте дізнаємось, як наповнені вірою слова можуть зробити вас чемпіоном віри. Вітаю вас! Мене звати Майлон Лефевр і музика у мене в крові. Мій перший серйозний прорив стався тоді, коли Елвіс Преслі записав пісню, яку я написав у віці 17 років. Я гастролював по всьому світі, грав з найвідомішими людьми у світі музики і мало не помер від передозування наркотиків. Щось мало змінитись. І все насправді змінилось, коли віддав своє життя Ісусу під час одного концерту у 1980 році. І ось багато років по тому ми з моєю дружиною Крісті їздимо по всьому світі, проголошуючи Божу доброту. Як ваші справи сьогодні? Сподіваюсь, у вас чудовий день. Як ви можете бачити, ми знаходимось тут, в одному з найкрасивіших місць. Я не раз тут бував, як і брат Коупленд.
Так, амінь.
Наш батько у вірі. Ми катались тут на мотоциклах. Якщо ви проїдете далі по дорозі кілометрів 160, там буде місце, яке називається Долиною богів. Ви їдете дорогою, ви їдете рівниною кілометрів 160, і раптом ви бачите ось такий обрив, більш як на кілометр вниз. І перед вами буквально нізвідки піднімаються всі ці пам'ятники.
Так. Так. Так.
А індіанці навахо називають це Долиною богів.
Так.
Подивіться навколо, і ви побачите, що є тільки один Бог, і Він створив це.
Так. Так.
Дякую, Ісусе.
Ось чому це захоплює мене. Він не просто Бог чи якийсь там Бог, він мій Бог.
Так.
Так.
Алелуя!
Алілуя.
І якщо ви дивитесь нас, то, ймовірно, він і ваш Бог. Ми продовжимо сьогодні ділитись з вами Словом Божим. Ісус сказав, якщо ви пробудете у Слові Божому, або Він сказав це так, якщо пробудете, і це те, що ми сьогодні тут робимо, якщо пробудете в моєму Слові, ви будете моїми учнями.
Так.
Йдіть за мною, ви пізнаєте істину, і коли ви будете чинити на підставі цієї істини, вона зробить вас вільними.
Так.
І це воля Божа для вас, щоб ваше життя ставало кращим. Він хоче підвищити якість вашого життя.
Так.
Він хоче робити у вашому житті такі дивовижні та чудові речі, що оточуючі вас люди захочуть мати те, що
Так.
Так.
маєте ви. Він хоче, щоб вони це бачили. Ми живемо вірою, але багато людей живуть тим, що вони бачать, і Бог хоче здійснити у вашій сім'ї такі святі речі, що вони будуть розуміти, що ви не могли цього зробити. Ви не настільки розумні. Ви не змогли б це зробити, як би важко ви не працювали. Ви не той, кого світ називає везунчиком. Ні.
Так.
Ви благословені,
Так.
Амінь.
оскільки Бог добрий, Він любить вас. У нас є для вас сьогодні добра новина, і ми поділимось нею з вами.
Амінь.
Нам хочеться якнайшвидше звернутися до Слова Божого. Ми досліджуємо, як жити вірою, говорити про її просте, практичне застосування, що робити, коли атакує диявол, і як щоразу отримувати перемогу. Це перемога, що перемогла світ, віра наша. Це моя чудова дружина Крісті Лефевр, а це мій батько у вірі.
Так. Так.
Хвала Богу.
Це чоловік, який, Біблія каже, кому честь, тому віддавайте честь.
Це чудово.
І я ніколи не зможу до кінця йому віддати.
О, Майлоне, хай Бог благословить
Так.
Ця людина жила цим, будучи для мене прикладом.
тебе.
Він викладав мені Слово Боже, але він жив ним. І знаєте, це те, що робив Ісус. Він прийшов сюди і Він сказав, я кажу лише те, що чую від свого Отця. І потім Він жив цим. І Він показав нам, як це робити. Він залишив для нас приклад. І було дуже легко слідувати за братом Коуплендом,
Хвала Богу.
Так.
по мірі того, як він слідує за Христом.
Амінь.
І для мене велика честь разом з вами вести цю передачу.
Дякую тобі, Майлоне. Для мене це благословення бути тут і проповідувати про віру. Слава Богу! Це те, що я покликаний робити.
Це те, що доручено вам і також мені.
І я робитиму це до 120 років. А потім я піду звідси. Того дня я піду звідси.
Амінь. Далі кожен сам за себе.
Так. Амінь. Алілуя.
Це чудово.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Дякуємо тобі, Ісус.
Дякуємо, Господи.
Дякуємо тобі.
Дякуємо тобі, Господь.
Отже, ми говоримо про основи віри, про базові духовні закони у посланні до римлян. Яким законом? Законом діл?
Ні.
Ні. Але законом віри. Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті.
Так.
Так.
Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті, а наповнені страхом слова панують над законами життя.
Так.
Це жорстка думка.
Отже, ми вже говорили про перший базовий принцип віри. Вірити в своєму серці і говорити своїми устами.
Так.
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 Вірити чому? Слову Божому. І ви не просто щось собі вигадуєте.
Ні.
Так.
Ви приділяєте час тому, щоб читати, досліджувати і знаходити всі місця Писання про зцілення, знаходити всі місця Писання про фінанси. І якщо у вас є проблеми в сім'ї, то знаходите місця Писання про сім'ю, досліджуєте їх і роздумуєте над ними, вкладаєте їх в себе.
Так.
Потім починаєте говорити їх і молитися цією відповіддю.
Так. Вірно.
Ви молитесь, говорячи слова відповіді, а не проблеми. І потім ви крок за кроком вірите в це в своєму серці, говорите це своїми устами.
Так.
Все, що попросите в молитві, коли молитесь, саме тоді ви і
Так.
Так.
починаєте
Так.
Так.
вірити. Вірте, що отримаєте це, і буде вам.
У вас це буде.
Так.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, бо віра не працює в серці, наповненому непрощенням.
Так.
І потім ви починаєте молитися за тих, хто ображає вас і переслідує вас.
І благословляти їх. Амінь.
І наступний базовий принцип. Та жінка, вона вірила. Жінка, яка страждала на кровотечу, вона вірила в це.
Так.
Вона бачила себе цілісною. Вона вірила і роздумувала над тим, що як вона почула, говорив Ісус.
Правильно.
Так.
Це було Слово Боже.
Так.
Бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так.
Ісус сказав їй: «Донько, твоя віра зробила тебе цілісною», тому це мало бути Слово Боже.
Так, власне.
Тож вона роздумувала над тими словами, і вона продовжувала і продовжувала говорити їх доти, доки вони не потрапили в неї, і тоді вона почала бачити себе з цим, а не без цього.
Так. Так.
Так.
Це важливо.
Так.
Це частина основ. І ви не здаєтеся, ви не зупиняєтеся доти, доки це не потрапить ось сюди. І ви робите це, роздумуючи над Словом Божим, думаючи про нього. Ранами його я зцілився.
Так.
Гаразд, так. І тепер, коли я зцілений, як це змінює моє життя? І говорячи це, ви сидите там, відчуваючи біль, але ви прославляєте Бога і дякуєте Йому. Ви роздумуєте над цим, ви починаєте дякувати за це Богу. Так, Ісусе, я хочу, щоб ти знав, як чудово бути зціленим.
Так.
Так.
Я хочу, щоб ти знав, що я вдячний тобі за
Так. Амінь.
Так, ми дякуємо тобі, Господи.
те, що я зцілений.
Алілуя.
Я дякую тобі за те, що я зцілений.
Алілуя.
Дякую тобі, Господи.
Дякуємо.
Дякую за те, що я вільний від боргів.
Так, амінь.
Дякую тобі за це. Це так чудово. Хоча ви ще по вуха сидите в боргах, але в дусі вже ні. Бо щойно ви зробили це вірою, небеса кажуть, що ви вільні від боргів.
Так.
Ось що ви робите. Так, саме тоді це починається.
Саме тоді це починається, так. Так.
І ви не відпускаєте це.
Так.
Ви вже дещо дратуєтесь, ну, я не знаю.
Ні. Просто починайте прославляти Бога. Ви нічого не втратили. Починайте прославляти Бога. Ну, я відчуваю, ніби я... Забудьте про те, що ви відчуваєте. В будь-якому випадку ваші відчуття лише обманюють вас. Тому відкиньте це і повертайтеся сюди та знову роздумуйте над цим.
Так.
Це називається повним зануренням, коли ви повністю занурюєтесь в Писання.
Так.
І якщо ви перебуваєте в служінні, тоді ви повністю занурюєте себе в слова віри. І слухайте та дивіться проповіді, дивіться передачі, подібні до передачі «Переможний голос віруючого». Вмикайте їх, і нехай вони
Так,
Так,
постійно у вас
так,
так,
лунають.
правильно.
так,
Постійно,
Амінь.
вірно.
доки це не вимиє з вас всі сумніви та невір'я, все непрощення. Це вимиватиметься з вас водою Слова Божого.
Боже мій.
Слава Богу! Але ви починаєте дратуватися, хоча ви нічого не втратили. Продовжуйте посміхатися і просто йдіть далі. Так чинять чемпіони.
Так.
Це чемпіони.
Так, так.
Це нелегко. Вам доводиться здавати екзамен, і вам доводиться здавати його на кожному рівні. І багато екзаменів, вони легкі. Коли ви у дитячому садку, то це все, що від вас вимагається. Коли ви розмальовуєте, це просто не виходити за контури. Але стаючи старшими, ви переходите на інший рівень, і ви навчаєтесь якийсь час. Ви навчаєтесь протягом цілого навчального року, і потім вам потрібно здати екзамен. І якщо ви вчитесь у третьому класі, ви здаєте цей екзамен, тоді ви переходите до четвертого. Але якщо ви не здаєте цей екзамен, то ви можете звинувачувати у цьому свого вчителя, школу, диявола чи свою тещу. Але ви наступного року все одно залишитесь у третьому класі, поки не здасте цей екзамен.
Це не працює.
Ви можете піти до іншої церкви, знайти собі нову дружину, але це вам
Вам слід скласти
Алілуя!
нічим не допоможе, поки ви не здасте екзамен.
цей іспит. Амінь.
І екзамен полягає в наступному. Бог чесний. Диявол сказав Єві, ти можеш їсти плід цього дерева, ти не помреш. А Бог сказав їй, що вона помре. І це той самий екзамен, який досі потрібно всім здавати. Бог чесний. І Адам з Євою бачили, наскільки Бог був чесним. Вони бачили це і все одно повірили батьку всієї брехні.
Так.
А диявол і досі потякає. Він і досі говорить, що для вас це не спрацює, але він брехун.
Він брехун.
Це Слово Боже.
Так.
Воно вийшло з його уст і прийшло до людей, і воно наповнене силою, і воно змінить ваше життя, якщо ви передусім дозволите йому змінити ваш розум і мислення. І мова про те, щоб прийти до згоди з Богом. Не згоджуйтесь з дияволом. Якщо диявол каже, що у вас рак, і що він вб'є вас, вам слід чинити опір дияволу. Вам слід змагатися, але вам не потрібно нічого приймати від диявола. Якщо лікар каже, що у вас рак, і ви кажете, у мене рак, то ви не чините опір. Ви просто говорите, дякую тобі, диявол, я просто дозволю тобі вбити мене.
Ви називаєте існуюче як існуюче, замість того, щоб називати неіснуюче як існуюче.
Вірно, вірно. Як існуюче.
Як існуюче.
І називати неіснуюче як існуюче – це просто говорити, я вірю, що Бог чесний, і я буду залишатись на його боці.
Так, правильно.
І все, чому ми намагаємось вас навчити, це тому, як служити святому, який любить вас.
Він ніколи не спричинить вам жодної шкоди. Йому не потрібне все те, що ви маєте. Якщо йому потрібні гроші, він просто говорить, і ось вони. Тобто ви віддаєте десятину не заради цього. Йому не потрібні ваші гроші. Бог просто намагається зрозуміти, чи може він довірити вам свої гроші.
І ви витрачаєте десятину на ваше духовне зростання.
Я знаю, вірно, вірно.
Так.
Амінь.
Так.
Він добрий, він добрий.
О, так. Амінь. Слава Богу.
Я просто маю прославити Бога.
Але в цьому вся сутність. Сатана приходить, і він думає лише про одне – вкрасти, вбити і знищити.
Вбити? Так.
І він полює лише за одним – за Словом Божим.
Так.
Так, так.
Він не полює за вашою сім'єю, він не полює за вашими грішми, він полює за Словом Божим.
Ось чому він тут.
Йому потрібно вкрасти з вас Слово Боже.
Так.
Якщо він вкраде його, він отримає вашу віру, і тоді він зможе отримати ваші гроші, вашу сім'ю.
Так. Так.
Але якщо ви не дозволите йому вкрасти це слово, кажу
Так, ну ж бо, ну ж бо. Так.
Це правильно.
вам, воюйте з ним за нього. І потім скажіть: послухай, зачекай хвилинку. Перш ніж ти втечеш, я хочу тобі дещо сказати.
Так.
Давай поговоримо про твоє майбутнє, бо в тебе його нема.
Гей, ну ж бо.
Я знаю, що тебе чекає. Ти проведеш 1000 років в пеклі, але все одно нічому не навчишся. Потім тебе на короткий час відпустять, і ти, дурню, надалі думатимеш, що можеш перемогти Бога.
О, так.
Так.
Ось вам відповідь на запитання, яким дурним можна бути,
Так.
Так, так.
яким можна бути безглуздим.
Так, так.
Правильно?
А потім тебе відправлять в озеро вогняне. І ти там будеш вічно.
Так.
О, дякую тобі, Ісус.
Так.
Ти будеш там вічно, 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 вічно.
Амінь.
А я зцілений.
Амінь.
Так.
І я не зміню мої слова.
Так.
Я зцілений.
Так. Так.
Наповнюйте свої уста Божими словами.
Так.
Кажу вам, ви стаєте такими небезпечними для нього, що він більше не захоче мати з вами нічого спільного.
Так. Так.
І дозвольте Слову Божому вести свою власну битву.
Так. Це чудово.
Я маю на увазі, це меч духа.
Так.
І він гостріший за всякий двосічний меч.
Так.
Він проникає до розділення душі та духа, суглобів та мозку, і судить думки та наміри серця. Тому візьміть цей меч. Ранами його. Сатано, я хочу тобі дещо сказати.
Так.
Ось, отримуй.
Амінь.
І просто рубаніть по ньому. Духовні речі ранять і спричиняють біль. І кожен, хто коли-небудь був в депресії, він знає це.
О, так. Боже мій.
Тому, коли ви протистоїте сатані таким чином, ви наносите йому удари Словом Божим.
Так.
І якось я запитав: Господи, як я можу зробити сатані боляче? Адже я не можу дістатись до нього фізично. Тож як я можу завдати йому болю? І Господь
Так.
Так.
відповів: не роби те, що він каже. Господь сказав: мені боляче, коли ти поводишся зі мною таким чином.
Отак.
Тому якщо ти не будеш слухатися сатани, то це спричинятиме йому біль.
Так.
Ось цей меч, який проникає і який входить в нього. І сатана є уособленням страху.
Амінь.
Він вас дуже боїться. Він дуже боїться кожного народженого згори віруючого. Кажу вам, він дуже боїться вас. Ви маєте силу і владу контролювати всі його дії, і він це знає. Якщо ви перебуваєте в Слові Божому, якщо ви перебуваєте в вірі,
Так.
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 якщо ви любите Бога і
Власне.
Ну ж бо.
любите Його людей.
Ну ж бо.
Так.
Амінь. І не ухиляйтеся від цього ні праворуч, ні ліворуч.
Амінь.
Ходіть в любові, постійно прощаючи.
Амінь.
Так.
І по мірі того, як ви зростаєте в цьому, ви приходите до того, що перебуваєте там, де ви хочете бути, віддаючи 1 Петра 5 розділ, слава Богу, з 6 по 10 вірші, віддаючи йому всі свої
Всі свої
Всі свої турботи, всі.
турботи, раз і назавжди.
турботи. Так.
І щовечора перед сном ви говорите: Господи, чи я маю сьогодні якісь турботи? Я віддаю їх Тобі. Ти той, хто несе мої турботи.
Так.
Господи, я відмовляюсь турбуватися.
Дякую, Господи. Дякую.
Дякую тобі. Алелуя.
Я відмовляюсь
Алілуя.
Дякую тобі, Господь.
ходити в непрощенні.
Дякую, Ісусе.
Алелуя.
І по мірі того, як ви це робите, те, як сказано в 5 розділі послання до євреїв, бо за віком вам слід вже бути вчителями.
Дякую тобі, Господь.
Але вас знову потрібно навчати перших початків Слова Божого. І для вас потрібне молоко, а не тверда їжа. Бо кожен, хто споживає молоко, недосвідчений в слові праведності, бо він немовля. А тверда їжа властива дорослим, в яких відчуття навиком або практикою та тренуванням привчені розрізняти добро та зло.
Так.
Ви просто тримаєтесь цього. Ви навчаєте свою плоть.
Так.
Ну, брате Коупленд, ви занадто
Так, так.
Так.
прискіпливі. Так, я дуже прискіпливий. Я серйозно. Я враховую навіть дрібниці.
Так.
Так.
Я дуже прискіпливий. Я тренуюсь в цьому.
Амінь.
Слава Богу.
І маленькі речі визначають, чи перейдете ви до великих речей.
Безумовно.
Якщо ми не вірні у тому, що ми вважаємо малим, якщо Бог не може довірити вам
Тоді про все решта ви можете забути.
В малому так.
$50, то не просіть у нього 5 мільйонів, ви їх не отримаєте.
В цьому вся сутність.
Так.
Так, у цьому вся сутність.
Так. Якщо ви не будете віддавати десятину з 50, то коли ви говорите йому, що ви віддасте десятину з 5 мільйонів, він знає, що ви брешете.
Знаєш, Джон Рокфеллер виріс в бідності, але він віддавав десятину. Він був тим, хто віддає десятину. Він віддавав десятину і багато жертвував. І він сказав наступне. Його мама навчила його віддавати десятину. І він сказав: якби я не віддав десятину з мого першого мільйона, то я би ніколи не віддавав десятину з усіх решта грошей.
Так, це завжди працює. Я цього не знав.
Це давання, давання. І в своєму даванні я кажу про те, щоб у всьому бути
Так.
Так.
на Божому боці. Прощати, прощати і прощати. Ну, це старий Рокфеллер, він такий безжалісний. Ви нічого про нього не знаєте, тому замовкніть. Якось я скаржився на президента Джонсона. Ну, мені не подобається його політика. І Господь зупинив мене і сказав: я хочу в тебе дещо запитати. Я знав, що мене застала зненацька.
О, так, у вас проблеми.
Так.
І він сказав: гаразд. Чи ти знайомий з Ліндоном Джонсоном? Я відповів: ні, Господи. Чи ти знаєш когось, хто б знав його? Ні, Господи. Тоді не схоже на те, що ти знаєш надто багато. І він запитав: що ти про це знаєш? Я сказав: мені слід молитися за царів і за всіх, хто при владі, щоб церква жила в мирі.
Так.
І він сказав: я раджу тобі розглянути це дуже серйозно. Так, Господи. І я почав молитися. Я молився за нього. Щоразу, коли я бачив його по телевізору: Господи, я люблю президента Джонсона.
Дякую тобі, Господь. Амінь.
Я люблю його, слава Богу, я дякую тобі за нього. Мені не подобається його політика, але я все одно дякую тобі за нього.
Амінь.
І дяка Богу, доки він президент, він мій президент.
Так.
І якось ввечері я повернувся з зібрання до готелю, зайшов до свого номеру. Телевізор був ввімкнений. Бо в ті дні, виходячи з номеру готелю, ми вмикали телевізор, оскільки тоді ще не було електронних замків. І таким чином створювалося враження, наче в номері хтось є. Отже, я зайшов в номер, і його показували по телевізору. І в мені піднялася Божа любов. Я просто почав поклонятися Богу.
Амінь.
Так.
Я говорив: я люблю цього чоловіка. Я люблю його Божою любов'ю. І це сталося, тому що я любив і був слухняний Слову Божому, роблячи те, що говорить Біблія.
Так.
Чинячи на підставі того, що ця книга є абсолютною
Так.
Так, вірно.
істиною. Амінь.
Безумовно.
Бо саме
Так.
Так.
так це і є. Дякую тобі, Ісусе. І я хотів би трохи поговорити про це. Ми згадали той факт, що віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням. Ви не зможете отримати І з'єднайте ці речі разом. Віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням.
Так.
І ви не зможете отримати благословення Авраама вірою Хоми.
Отак.
Розумієте, так ви калічите свою віру.
Так.
Ну, я нічого не робитиму доти, доки не відчую і не побачу це. І я не прощатиму. Тоді про інше ви можете просто забути, оскільки...
Віра діє любов'ю.
І потім ви кажете, ну, я просто буду молитися іншими мовами. Справді?
Від цього не буде жодної користі.
Ви робитимете це?
Так.
Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, але любові не маю,
О, ну ж бо.
Так.
то я не більше як порожній звук. Відкрийте це. 13 розділ першого послання до Коринтян. Відкрийте це. Я молюся мовами людськими та ангельськими.
Так. Так.
І я маю любов.
Так.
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 І Бог задіє моє життя. Я прокидаюся вранці щодня.
Так.
Сьогодні вранці я прокинувся о 5 годині. Я провів мій час в дусі з Господом, просто поклоняючись і молячись в дусі, молячись за моїх партнерів.
Так.
І я стою таким щасливим, сидячи на
Слава.
Це чудово.
ганку ще досвіта.
Це так чудово.
Ви так захоплюєтесь, бо ви закохані. І Бог закоханий в вас.
Так.
Так. Так. Те, про що навчали сьогодні брат Коупленд, Майлон і Крісті Лефевр, показали те, як ваші слова визначають вашу долю. Саме тому так важливо говорити слова віри і говорити вірою.
Тому ми хочемо, щоб ви користувалися цим вченням та іншими нашими матеріалами, щоб занурюватись у Слово Боже. Нагадую, що тези всіх цих передач ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту KCM.org.ua у розділі «Медіа». Щодня читайте на нашому сайті календар перемоги від віри до віри. І коли ви будете все це досліджувати, ви почнете бачити, хто ви у Христі Ісусі і як користуватися даною вам Богом владою, щоб бачити виконання Божих обітниць. Також цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе деякі наші безкоштовні видання. Завдяки ним ви зможете більше дізнатись про те, що є партнерством і що Біблія говорить про партнерство, а також дізнатись про те, що Біблія говорить про зцілення. Чи є зцілення волею Божою? Не пропустіть таку можливість. Зв'яжіться з нами і замовте для себе ці видання. Кеннет і Глорія Коупленд завжди говорили, що молитва є фундаментом місії Кеннета Коупленда, і їхнє присвячення молитві ви можете бачити тут, на цій передачі, на наших зібраннях, у наших офісах, у щоденній роботі місії Кеннета Коупленда. Тому в усіх офісах місії Кеннета Коупленда є люди, які навчені у Слові Божому і готові з вірою згодитись з вами в молитві. Тому якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами про щось у молитві, ми пропонуємо вам зв'язатися з нашим офісом. У всьому в цьому житті будьте на боці віри. Амінь. Дізнайтесь, що говорить про вас Слово Боже, хто ви в Ісусі і хто є Ісус всередині вас. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. Я, Джеремі Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Про важливість партнерського листа Кеннет Коупленд дізнався від свого духовного батька Орала Робертса. Брат Робертс допоміг йому зрозуміти, що Біблія складається головним чином з листів і що сьогодні вони так само помазані, як і того дня, коли були написані. Того дня брат Коупленд зробив присвяту на все життя, щомісяця писати листа, щоб відповідати на духовні потреби своїх партнерів.
Я присвячую себе тому, щоб це робити. Я щомісяця пишу партнерського листа. Я щодня молюся за вас. І в кінці цього партнерського листа я вказую місця писання, і я вказую їх конкретно для вашої користі, щоб ви могли повертатися до них, читати їх і робити їх частиною вашого молитовного життя.
Обіцяне Кеннетом Коуплендом своїм партнерам привело до того, що з 1986 року було написано більше 375 листів. Лише за один 2018 рік американський офіс розіслав 3 мільйони 700 тисяч примірників партнерських листів. Ці потужні послання з серця Бога несуть життя вашому духу і зміцнюють вас у вашому щоденному ходженні вірою.
Я є партнером близько 5 років, і я отримую величезне задоволення від щомісячних листів Кеннета. Я чекаю, коли вони прийдуть. Вони мені дуже подобаються і надихають мене.
Мені дуже подобається читати ці листи, потім також з'єднувати те, що Кеннет пише у цих листах, з тим, що я чую, як він проповідує у своїх посланнях. Таке враження, що партнери завчасно можуть бачити, про що говорить йому Слово Боже.
Я пишу їм, щоб допомагати їм отримувати сповнення їхніх потреб, допомагати їм процвітати, допомагати їм зростати в Господі, зростати в вірі, зростати в молитві і переходити від релігії до реальності. Хвала Богу! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.